Треш тільки може бути в Україні. Вибачте, але неможливо про це мовчати. Випустити Насірова, корупціонера, на хабарі 21 чи 23 мільйона доларів. Цього покидька, це тільки айсберг, те, що знайшли, там його заарештували. Ви вдумайтесь, 21 мільйон доларів під час війни цього покидька випускають в цей час, коли Україну боронять прості українці. І ця потвора гуляє по місту, його знімають, він собі посміхається і клав на всіх і на все. І це говорить про те, що система правосуддя клала на всіх і на все, на українця, на конституцію, на закони. І за це зараз вас їх зловлять, посадять в бусик, і ви дадуть автомат, і ви підете захищати, щоб цей злодій, падлюка ця ходила по місту з награбованими грошами, які в 100% це в нього тільки що його взяли, а там ще просто купа цих мільйонів, хіба ви це не розумієте? Щоб це падло гуляло по Україні, і таких, як він, Коля Тищенка, інші, і вони собі ходили, кайфували, жирували, а ви йдіть, не хочу просто, ну це жесть, а ви йдіть вмирайте за те, щоб ця Україна існувала. Якщо ви не йдете і отак говорите, як я, так ви ще скажуть, ви ІПСО. Росія наш ворог, Путін ворог, Росія нас вбиває. Скільки це можна повторювати? Але це не знімає відповідальності від того, що відбувається в Україні з влади, з суддів, з прокурорів. Як цей чувак може ходити при такому хабарі? Пожиттєво повинен сидіти, забрати все його майно у всіх його родичів, тому що це все не зароблено, хіба це не зрозуміло? Коли це почне відбуватися, от тоді ви можете говорити, що давайте, ідіть, будь ласка, захищайте, бо ми всі об'єднані однією метою – зберегти Україну. А якщо ж ви випускаєте цих покидьків, так вони через рік, через два скоро партію свою создадуть, підуть на вибори і будуть флагом російським махати і казати: come on, ми тут вже повиходили. Не може такого бути. Ну як це так можна випускати такого корупціонера з такими грошима на свободу? Тищенко вже гуляє по Верховній Раді. Це взагалі як? І як тоді нас візьме ця Європа? Куди вона може нас взяти, якщо вона дивиться на це все і думає, ви що, взагалі з глузду з'їхали чи що? Як ви вважаєте? Ну треба про це мовчати? Чи коли ти це говориш, кажуть, на що ти ІПСО розганяєш? Це не нельзя, треба, влада старається, Зеленський старається. Так що він не знає цього? Зеленський, ти не знаєш цього? Будь ласка, поширте це відео, скиньте кудись далі, якщо, ну, звісно, це не допоможе. Але, ну, ти хіба не знаєш цього, Зеленський, що в твоїй державі відбувається? Якщо не знаєш, якщо ти такий менеджер країни, то, можливо, давай вибори проводити, давай інших людей, доки не прийшла Партія регіонів назад, чи ні? Ну це абсурд повний. Напишіть, будь ласка, що потрібно зробити, щоб такі, як Насіров, не ходили більше ніколи на свободі.